Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось така у нас погода. Правда, звідси хмара йде. Десь колись погуркує, погримує. Ну нічого. Може, Бог дасть, дощу не буде. Там десь вдалині комбайн молоти чути. Ось така у нас красота. А ну, що таке? Зірка, набереш? А я вас хочу запросити сьогодні на стрім, на прямий ефір, на канал "Я і мамині тваринки". Стрім буде о 20 годині. Ось так що заходьте, поспілкуємося. Буду рада зустрічі з вами. Вон там комбайн, зараз я попробую притягнути, виднося. Бачите, чуть-чуть. О, повертає за дерево якраз. Молоти. Молотять люди. Земля мокра, комбайни грузнуть. Але ж.